Вітаю, мене звати Юлія Чаюн, я кризовий психолог і гештальт-терапевт. І вже двадцять п'ятий раз я пробую вам записати це відео. У своїх е, коментарях до моїх попередніх постів ви просили, щоб я давала більше практичних вправ і експериментів. Вуаля, <laughs> напросилися. Зараз, будь ласка, подивіться навколо і виберіть якийсь предмет, який вам до душі. Ну, в моєму випадку це буде лимон. І складіть якусь невеличку історію про цей предмет. Дуже важливо, щоб ви її записали. Вимикайте логіку і просто перше, що приходить до голови, ви те і записуйте. В своїй історії важливо, щоб ви відповіли на такі питання. Який це предмет? Але наголошу на тому, дуже важливо, щоб ви записували, тому що з цим текстом ми потім будемо працювати. Отже, який це предмет? В моєму випадку жовтий, кислий, е- зручний, поміщається в долоньку. Наступне питання – як йому живеться? Ну, наприклад, він почуває себе потрібним, він корисний, йому радіють, інколи він замінює сонце, або, або навпаки, він нікому не потрібний. Всі навколо здорові, <laughs> а він би так хотів лікувати. Наступне запитання. Чого він боїться? Ну, в моєму випадку він боїться бути непотрібним або зіпсуватися до того, як він знадобиться, щоб врятувати чиєсь здоров'я, життя дитини. І наступне питання. Чого він хоче? Ну, він хоче допомагати, або він хоче лежати, або він хоче в подорож і так далі. Як завершили, прочитайте цю історію від першої особи. Наприклад, я лимон, я кислий, жовтий, я хочу там і так далі. Дуже важливо, щоб той текст, який ви записали, ви не змінювали. Ви так його по буквам, ну, читали, нічого не змінюючи. І коли читаєте, спостерігайте за своїми почуттями. Що ви відчуваєте, які почуття, які емоції, зафіксуйте їх. Вам сумно, радісно, вам, ви сердитеся, гніваєтеся, Запам'ятайте те місце, яким вам хотілося ділитися, яке хотілося приховати, як це схоже на ваше життя, що співпадає, а що не співпадає. І якраз в тому місці, де не співпадає, спробуйте придивитися ще раз і пропустити через себе. Дуже часто там саме ховаються якісь приховані потреби. На сьогодні це все. Мені б дуже хотілося почути ваші коментарі, почути ваші історії, які предмети ви обрали, що у вас співпало, а що ні. Дякую.